Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось сьогодні вирішив приїхати забрати ці дрова. Хто слідкує за моїм каналом, тут були, до речі, в тому місці було моє перше відео на своєму каналі я знімав. Хто слідкує, той бачив, де я знаходжусь. Тут я заготовляв гілки березові.
Значить, той, хто зайде уперше і знов буде оце вся писанина, я не знаю, чи передивлюйтесь перші відео, чи як. Ось дивіться, вон позаду мене, а там уже ліс. Ось я понад цей канал їхав. Там уже туди не можна лізти. Отут це просто паї позаростало. Ну це я вже так. Коротенько для новеньких, скажімо так. Все, вирішив. Буду, мабуть, зразу різати їх чурбачками і буду грузити. Ось там я різав, потім перебирався сюди, щось я забирав зразу, а щось оставляв. Ось взяв з собою бензопилу, зараз буду потихеньку я це все різати. Ось таке вже не забираю, скажімо, якщо дуже тонке. Бо з його толку нема. Де товще, значить відрізаю, забираю, а це воно тут так буде потихеньку сохнуть і так перегниє воно, да і все. Добре, що хоч не горить. Бо зараз ситуація дуже-дуже складна з цим ділом. Ці пожарні екіпажі, вони просто так мелькають один за одним, те туди, те туди їде, я не знаю. При цій ситуації ще з водою, це ще ж треба десь її постійно заправити, цю машину. То це ще добре, що воно тут не згоріло, бо якщо б хтось запалив отут, і було б оцей попіл, оце все чорнота, то я не знаю. Отак, ну. До речі, ось така сьогодні в нас погодка. Передає дощ на 9:30, щось у мене показував в нашій місцевості. Ну не знаю. Такий вітерець, я не знаю, може задовує. Ну так шумить, чутно, що шумить ліс. Все, я буду починати.
Думаю, що буде чутно. Дійсно, прогноз не обдурив. Починається такий дощик. Поки він такий не сильно страшний. Ну що, я собрав те, що ще зимою ось нарізав. І я ось показував, ця куча, це я ще зимою нарізав і зносив. Там я чуть-чуть нарізав. Ось получилось пів прицепа у борти. Я не знаю, чи догружать повен, тому що мотоблок вже, скажімо так, своє відпрацював частично. У 2011 році я його брав.
Так, щоб сказати, що я їм землю там багато обробляв, ні. Але насчет цієї їзди, якісь ягоди там і так далі. Ну, самі розумієте. Посчитайте, 2011 і 2025. То про що я не договорив? Якщо я догружу його іменно сирими дровами, таким способом вони плотніше лягають у прицеп повного, ну, буде проблематично. Це буде якась понижена і всю дорогу. Я навіть не переключусь на повишену, бо вже все, вже треба лізти в двигун і щось міняти. Чи це тільки кільця, чи може і поршень, ну, масло вроді ще не бере, але вже він так підтомився, скажімо так. Підтомився мотоблок. Ще хочу ось зрізати пару осик. Завжди стараюсь, щоб коли береза, щоб була у переміжку це чи ольха, чи осика. Тому що хто в селі знає, хто живе, той знає, що береза і сосна дуже багато дає сажі і загрязняє, скажімо так, хода в грубках, там, у плитах і так далі. Тому стараюсь у переміжку. Бо я і так, якщо щось варить їсти, я в основному использую сосну. Це дуже погано для груб, для плит. Я ж кажу, дуже там так як смола, а береза це цей дьоготь, можна сказати. Оця кора, воно теж дуже дає сажу. Ще раз повторююсь, для тих, хто думає, що я ріжу ліс. Ніякий це не ліс, це поле було. Чого воно так сталося? От колись, скажімо, у селах набагато було більше людей. Набагато більше. Села такі вимираючі тут у нас. Було набагато більше людей. Коли я ще був маленьким, тут корів, я не знаю їхню цифру, скільки було в селі, але було три череди, три на село. І село, щоб сказати, по об'ємам не дуже здорове. Коли розпався Союз, і це все стало, ці поля вони зарости так ще не могли, бо їм не давали самі люди. Скажем, ці три череди десь треба було пасти. Пасти це одне. А потім на цю кількість корів кожен хазяїн повинен був накосити сіна на зиму. Це теж косилось де? На цих полях. Потім це все діло З кожним роком люди умирають, молодь не дуже хоче цим займатися. І все, і що, ну да, трохи люди розробляли і на поля. Ну, вже така кількість людей у селі, я навіть не знаю, от, чесно кажучи, ну, більше 200 людей трохи десь буде. Все. Корів у селі, я навіть не знаю, було 5 мото той рік. Цей рік навіть я не знаю. Ну, може, ще 5 є, може, вже й нема. І, звісно, без цього всього хазяйства, що робиться з полями? Вони починають заростати. Перше, чим вони заростають, це є береза. Це Так, наламав таких два беремка. Я думаю, вистачить. Смаколики для овечок. Ну що, нагрузив. Тут малувато, ну, мотоблок підтомився. Ну, я ж кажу, тут йому вже треба ремонт. Можна ще потратити півгодини часу, ось зрізати ще пару осик отаких, може, видно на відео, таких товщих, але вже буде, там є пару таких підйомчиків. Зараз я знаю, що він почне ставати, бо йому вже важко. Все, от нарізав. Синоптики що, не помилилися, йде дощик. Показувало там з пів десятої щось до 12 чи до 12, ну, неважливо. Ще як розказував за це поле вам, ну, за ці. Дивіться, тут раніше було болото. Діди, баби розказували, ну, воно прохідне було, ну, наскільки я пам'ятаю, вроді як не проїзне, ну, таке доволі серйозне. Така місцевість була, лози, водились качки, бобри, оце все. Ну, потім, як всім відомо, я не знаю, в якому там році це було, така тут масова меліорація ця. Зробили меліорацію, тобто осушили. Осушили оте болото, де я ось в'юни ловив, де ви бачили. Значить, коли озеро зійшло, там теж провели таку меліорацію, тому що, щоб брати торф, спочатку треба було це все до кінця, щоб воно теж покопалась своя система канав, положились труби, Тут теж лежать у землі труби, щоб воно сходило. Ну, тут своя система осушки, там своя. Там така воно набагато масштабніше було, бо і все, і потім тільки почали, могли брати торф. Тому що, щоб брати торф, треба було, щоб було сухо, щоб техніку завести, щоб положили залізну дорогу і так далі і тому подібне. А зараз люди, мабуть, платять за це все. За те, що немає води. Ось, здавалось би, у нас воно не коснеться, але як ми бачимо, ось по колодязям, да і тут не по колодязям навіть. Тут дуже і дуже. Я думаю, що ця меліорація, я не маю на увазі Радянський Союз. Вона ж проведена на всьому земному шарі. І воно ось аукається. Ну, я думаю, що чим далі, тим буде гірше. Ну, це моя думка. Я в своїх відео висловлюю свою особисту думку. Щоб не було там, я нікому це не нав'язую. Це моя думка, що платить меліорація своє. Так, хтось писав там, о, ти ріжеш берези і хочеш, щоб тебе в криниці була вода. Так, дерева теж багато утримують вологи. Наскільки я знаю, якщо я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, хвойні дерева саме більше утримують. Але якщо порівняти оце, що я тут роблю, і там, що робиться в лісі, це дві великі різниці, розумієте? Я розумію, що так, не буде дерев, не буде і води, але меліорація, я думаю, це набагато масштабніша була проблема, що вони зробили. Ну, тоді такий час був, так, треба було заводити, строїти ферми і так далі і тому подібне. Тоді на цьому трималась вся економіка. Але зараз, бачите, нема ні Союза, ні ферм, а людство буде за це платити. Кому зараз ці поля треба, дивіться на це все. Позаростало все. Не буде тут ніякого ні лісу, нічого, не кричіть там даремно, що я там ріжу. Воно тут хаотично. Так, оце, що я ріжу більше, я ж кажу, воно тут повиривалось уперед, увише, і воно буде. Але воно хаотично насіяно і не буде тут лісу, не будуть тут гриби рости, ягоди і так далі, розумієте? Ліс це ось там, де людська рука приложена до цього всього. Да, воно не буде людей, як кажуть, природа своє, вона візьме і вона відновиться, я це розумію. Але на даний час кричать, що ти переводиш молоді деревця.
Розумієте, це все. От я тут живу, це смішно для мене, бо я знаю, що робиться отам. І все. Добре, не буду довго балакати. Буду вже їхати додому, щоб мене не намочило. Всім, хто мене дивиться, всім велике дякую, всім здоров'я, всім пока.